Привіт-привіт! Хочу розповісти, як отримати виплати на народження дитини за кордоном. Якщо ваша дитина народилася за кордоном, то ви можете отримати виплати на народження дитини з України. Допомога при народженні дитині складає 10 320 гривень одноразовою виплатою і по 860 гривень щомісяця на протязі 3 років. Також ви можете оформити виплати за пакунок малюка, які складають 6816 гривень, не в'їжджаючи в Україну. Для цього вам треба відправити документи листом з тієї країни, де ви зараз перебуваєте, на відділ соцзахисту по вашій адресі, по вашій прописці. Які саме документи, зараз вам скажу. Цю допомогу на дитину можуть оформити один з батьків або офіційний опікун дитини. Для оформлення допомоги при народженні дитини потрібно відкрити банківський рахунок. Банк може бути будь-який, але рахунок треба відкривати, призначений для виплат, соціальний. Ну, я відкривала Приватбанк, в мене вже була ця карта, тому я користувалася нею. Але можна як і Монобанк, ну, взагалі будь-який банк. Якщо ви не маєте такої карти, то можете її відкрити дистанційно через Монобанк або через Приватбанк. З документів вам треба свідоцтво про народження з тієї країни, де у вас народилася дитина, зробити легалізовану копію свідоцтва про народження з мокрою печаткою. Існує два способи легалізації документа: це апостиль або консульська легалізація. Перелік країн, в яких апостиль не треба, а треба тільки легальний переклад свідоцтва. Це я знаходжуся зараз в Чехії і вже отримала свої перші виплати, тому з цим пакетом документів я впевнена на всі 100%, що ви також отримаєте. Копію іноземного свідоцтва про народження вам треба приєднати до перекладу свідоцтва самостійно скрепкою або підшити у нотаріуса. Наступне, що треба, це копія паспорту та ідентифікаційний код заявника.
У разі, якщо у вас паспорт ID карточкою, то вам ще треба вашу прописку, копія витягу місця реєстрації. На копіях паспорта та ідентифікаційного коду вам треба написати вручну, згідно з оригіналом, копія вірна, прізвище, ім'я по батькові та ваш підпис. Наступне, що вам треба, це копія довідки про набуття дитиною українського громадянства. Цю довідку ви можете отримати в посольстві України в будь-якій країні, де ви знаходитесь. І наступне, що вам треба, це заява на надання виплат на народження дитини. Вам треба роздрукувати сам бланк і заповнити вручну. Якщо ви хочете також оформити виплати на пакунок малюка, то сюди ж додайте заяву на отримання пакунку малюка. Так само роздрукуйте заяву і напишіть від руки. І цей перелічений пакет документів вам треба відправити поштою. Саме поштою передавати рідними або близькими не вам можуть просто відмовити. Тому що відділ соцзахисту повинен бачити, що ви відправляєте саме з тієї країни, де народилася дитина, що ви зараз перебуваєте не в Україні, і таким чином вони вам погоджують ці виплати. Якщо ні, то ви маєте особисто прийти в відділ соцзахисту і написати ці заяви і якби подати так. Але якщо ви зараз знаходитесь за кордоном, то це перевірений вже мною спосіб. Документи відправляємо на адресу соціального захисту за вашим місцем реєстрації. Поштовий зв'язок є у кожній країні, тому можете відправляти будь-яким зручним для вас способом, але це має бути доставка або кур'єром на ту адресу, або з відміткою про вручення. Ще буде добре, якщо ви зможете самі відслідковувати лист. Увага! Перед відправленням пакету документів раджу вам уточнити адресу соцзахисту, чи вони зараз працюють, чи не припинена робота цього відділу. І також перепитати в них про пакет документів, які ви мусите відправити, адже список відрізняється. Деякі відділи соцзахисту також потребують ідентифікаційний код дитини, але за кордоном Ну, наприклад, в Чехії я його зробити ніяк не можу. Я відправляла документи без ідентифікаційного коду, все зарахували, все нормально, але краще, щоб ви уточнили, що саме їм треба. Заява на компенсацію пакунку малюка схвалює соцзахист, і не всім його погоджують. Мені дали, але вони схвалюють її на свій розсуд. Тобто можуть відмовити і написати вам, що оформлення лише при особистому зверненні. Ці дві заяви відправляти разом. І в посиланні під цим відео я залишаю вам ссылки на заяви, які вам треба роздрукувати, і весь список документів, який треба вам. Тому заходьте, перевіряйте, дивіться, скачуйте ці заяви, друкуйте, заповнюйте їх від руки і відправляйте. Для оформлення компенсації пакунку малюка вам необхідно відкрити банківський рахунок. І увага, на ці виплати треба карта тільки Приватбанку. На карти других банків вони не відправляють кошти. Уважно, тільки карта Приватбанку. Але карта не обов'язкова для виплат, а будь-яка. Чекала на погодження виплат недовго. Свій пакет документів я відправляла з відміткою про вручення. І вручено було 28 серпня, а 9 вересня, так, 9 вересня я вже отримала свої виплати. Тобто це дуже швидко. Якщо якогось документу не буде вистачати, вони повинні вас попередити. Або зателефонують на ваш номер телефону, або напишуть на електронну пошту. Тому відправляйте, все у вас вийде. І дуже вас прошу, будь ласка, поставте лайк під цим відео, поділіться ним з друзями, щоб більше людей бачили це відео, щоб більше людей знали про таку можливість, тому що ці виплати можна оформити протягом року від моменту народження дитини. Тому це дуже важливо. Дякую, що були сьогодні зі мною. І всім па-па! До зустрічі! І перепитати в них.